Отже, а сьогодні поговоримо про Kanban. Kanban – це нова техніка для високоефективного керування процесом розробки програмного забезпечення. Kanban лежить в основі системи виробництва Toyota точно вчасно – Just in Time. Незважаючи на те, що виробництво програмного забезпечення є творчою діяльністю і отже відрізняється від масового виробництва автомобілів, базовий механізм керування виробничою лінією все одно може бути застосований. Процес розробки програмного забезпечення можна розглядати як конвеєр із запитами на функції, що надходять на один кінець, і вдосконалене програмне забезпечення, що з'являється на іншому кінці. Тепер поглянемо, що відбувається у тому пайплайні. Використовуючи наш конвеєр розробки як приклад, якщо тестувальники можуть тестувати лише п'ять функцій на тиждень, тоді як розробники та аналітики мають можливість створювати десять функцій на тиждень, пропускна здатність конвеєра в цілому становить лише п'ять функцій на тиждень, тому що тестери діють як вузьке місце. Якщо аналітики та розробники не знають, що тестувальники є вузьким місцем, то перед тестувальниками почне накопичуватись невиконана робота. В результаті збільшуються терміни виконання замовлення і неминуче страждає якість. Щоб не відставати, тестувальники починають халтурити. Помилки, що виникли в результаті цього, створюють проблеми для користувачів і втрачають пропускну здатність майбутніх конвеєрів. Якби з іншого боку ми знали, де знаходиться вузьке місце, ми могли б перерозподілити ресурси, щоб допомогти його усунути. Наприклад, аналітики могли б допомогти тестувальникам у тестуванні цієї задачі, так само як і розробники. А, да, могли б допомогти з автоматизацією тестування. Але як ми дізнаємося, де є вузьке місце в тому чи іншому процесі, да, і що відбувається, коли воно рухається? А, да, Kanban, з одного боку, він неймовірно простий, але водночас неймовірно потужний. У своєму найпростішому втіленні система Kanban складається з великої дошки на стіні з картками, розміщеними у стовпцях із цифрами вгорі. Картки представляють робочі елементи, які проходять через процес розробки, представлені стовпцями. Цифри у верхній частині кожного стовпця позначають обмеження кількості карток, поставлених у кожному стовпчику. Kanban допомагає виявити оці ботлнеки динамічно за рахунок да, оцих циферок зверху, да, які називаються Limit Work in Progress.
Да, поглянемо детальніше. Да, уявімо, що у тестувальника, да, на початковому етапі ми бачимо, що в нього три карточки, і він не може рухатися далі, да, оскільки перевищувати цей ліміт work in progress він не може. Да, щоб рухатись на наступний етап, йому, відповідно, треба пересунути карточку, да, тобто протестувати і пересунути її в деплой. Тільки після цього він зможе її взяти. Навіть наступним кроком, да, як тільки ми перемістили карточку одну в деплой, ми можемо бачити, да, що розробники переносять свою карточку на тестування, аналітики переносять наступну карточку, да, на development, і із карточки, да, які у нас очікувались, вони переходять на аналітику. Тобто можна бачити, да, оцей перехід. Тобто на цьому етапі, да, коли ми були у нас тестувальники були, да, цим bottleneck ом, слабким місцем, оскільки, да, тестування займало більше часу, всі інші, да, аналітики і розробники не могли рухатися далі. А, да, після того, як карточка посунулась, ми можемо пересунути всі наступні. Отже, да, якщо дивитися на Kanban в цілому, да, яким чином нам він це, з чого він складається? Да, по-перше, у нас є візуалізація нашого workflow, да, коли ми розділяємо роботу на кусочки, да, кожен з яких представляє собою карточку на стіні. Кожна колодка має свій напис, да, і ілюструє да, всі елементи, які є у нас у нашому workflow, да, де кожен з елементів знаходиться. Наступний, да, критерій для Kanban – це limit work in progress. Да, це саме той, да, явний ліміт, який ми можемо встановити на кожну колонку, тобто скільки одночасно задач може виконуватися на тому чи іншому етапі. І нам треба буде вимірювати, да, lead time, це середній час, да, за який виконується наша, да, наша задача від того, як вона потрапила, да, в беклог, до того моменту, як вона була повністю зроблена, виконана, да, відправлена в продакшн. Інколи її називають cycle time, але, да, це два різних терміни. Далі розглянемо, щоб ви їх не плутали. Да, відповідно, коли ми поміряли цей lead time, ми можемо оптимізувати наш процес, да, дивитися, де у нас знаходиться bottleneck, де слабке місце, да, і при цьому ми можемо оцінювати, да, за скільки часу нам в майбутньому треба буде виконувати. Да, наша основна мета – мінімізувати цей час настільки, наскільки це можливо.
Якщо дивитися на Kanban board, да, то вона виглядає ось таким чином. А, але що робити, да, як нам виявляти, проставляти оці work in progress item? Да, загалом це робиться експериментально. Да, уявімо, що ми поставили, да, work in progress одиничку. Е, що буде в такому випадку? Да? Наприклад, ми поставили одиничку девелопер. Е, відповідно, один девелопер може працювати, наприклад, над однією задачею, в цей час тестувальники відпочивають, реліз нічого не йде, to-do у нас заповнюється, да, катастрофічно вже великим кількістю айтемів. А, відповідно, на одиничку буде замало. Е, чому не поставити тоді щось більше, наприклад, вісім? Е, поставили ми вісім, наприклад, тестувальникам, да, все добре, девелопери працюють, тестувальники працюють, а, да, але е, в якийсь момент може виникнути, да, ситуація, що ці всі задачі накопичаться, е, і поки вони не будуть там виконані, ми не можемо рухатись далі. Відповідно, ми пізно виявимо цей bottleneck. Да? Тобто воно буде накопичуватись, накопичуватись, поки оці там, да, вісім, вісім задач е, да, накопляться. І тільки потім ми зможемо виявити цей bottleneck. Відповідно, оптимальним десь ставити е, щось близько чотирьох, проте е, на чотири-п'ять це плюс-мінус оптимальний варіант, але знову ж таки, да, це буде залежати від вашої команди, е, від кількості задач, наскільки швидко ви хочете е, да, рухатись. Тобто все це буде, да, всі ці числа будуть обиратися у вас експериментально. А вони можуть з часом теоретично навіть змінюватися. Проте не так, що, да, ви дійшли до якогось work in progress ліміту, да, вперлися в нього, а давайте змінимо число на більше. Ні, так воно не працює. Да? Тобто ваша мета — це да, не тільки так, щоб ви постійно працювали, а доставляти задачі якомога швидше. Да, відповідно, для того, щоб візуалізувати, як швидко ми рухаємося, у Kanban, да, є cumulative flow diagram, яка нам показує, да, по горизонталі у нас йдуть дні, які ми працюємо, да, по вертикалі кількість айтемів у кожній колонці. А, да, можна бачити, що така світло-синій колір — це наш backlog, да, кількість айтемів в ньому, зелений — це айтеми, які знаходяться у девелопменті, червоний — це тестування, і на темно-синій колір — це ті айтеми, які вже в продакшні. Відповідно, якщо подивитися, да, від беклогу до продакшену, ми бачимо дев'ять айтемів у нас work in progress, да, відповідно, різниця між беклогом та Продакшеном по вертикалі нам показує, скільки у нас айтемів ще знаход... да, ще треба виконати, щоб досягнути, да, щоб перенести задачі в беклог. По горизонталі, відповідно, да, показує в той чи інший момент, скільки у нас а, да, часу витрачається на, від моменту, коли задачу було додано, до моменту, коли вона опинилася у продакшені. На даному випадку це шість днів. Якщо казати про Kanban метрики, да, як я вже казав, да, є Kanban Lead Time та Kanban Cycle Time. А, відповідно, Kanban Lead Time – це час, який е, команді потрібен для того, щоб пересунути, да, повністю виконати задачу від моменту, коли вона потрапила у беклог. Відповідно, Kanban Cycle Time – це час від моменту, коли команда почала працювати над цією задачею, до моменту, коли вона повністю виконана. На певним чином може нагадувати, да, гальмівний шлях автомобіля. Від моменту, коли автомобіль почав е, да, зупинятися е, до повної зупинки, та момент, від коли ми, да, зреагували, натиснули на е, педаль гальм, і автомобіль зупинився. Ну, можливо, комусь так буде легше асоціювати це. Отже, якщо казати про те, коли Kanban краще використовувати, це саме проекти support або підтримки, коли у вас можуть часто змінюватися вимоги, у вас можуть часто змінюватися пріоритети певним чином. Одну задачу ви можете прибрати назад у попередній стовпчик, да, перенести і взяти більш нову, більш пріоритетну задачу. Да, у вас можуть бути не завжди чіткі вимоги, да, вимоги можуть теоретично змінюватися, да, прилітати максимально пріоритетні задачі, які от треба терміново зробити. Kanban для цього, для цього максимально адаптивний і підходить найкраще. Якщо порівнювати Scrum і Kanban, то да, можна їх візуалізувати у наступній діаграмі. Да, можна бачити, що якщо ви не притримуєтесь жодної методології, да, ви можете робити все, що завгодно, у вас немає ніяких обмежень. Да, Kanban має три обмеження, да, які ми щойно розглянули. У Scrum їх дев'ять, да, Extreme Programming їх тринадцять, у R U P їх взагалі сто двадцять. Да, і більше. Проте Scrum і Kanban, жоден з них не є ідеальним і не є повним. Вони не будуть казати вам все, що вам треба робити, да, вони лише надають, да, певні обмеження і рекомендації.
Наприклад, да, Scrum вас буде обмежувати у е, да, timebox лімітах, да, у ваших спринтах, і у вас повинна бути кросфункціональна команда. В Kanban обмеження, да, полягають у тому, що вам потрібно візуалізувати вашу борду і дотримуватися, да, ліміту на оцю чергу, да, work in progress ліміту. При цьому, да, якщо ви будете дотримуватись всіх рекомендацій, які вам надає та чи інша методологія, да, вони допоможуть вам бути успішними, але при цьому вони вам не гарантують успіх. Да, тобто будьте обережні в цим. Якщо порівнювати, да, Scrum, Kanban, є ще, да, а, да, є наступна методологія Scrumban. Та на цьому да, малюнку можна їх відповідно порівняти. Да, якщо ми порівнюємо, да, планування, то у Scrum, да, це є наші спринти, вони є регулярними. Да, ми плануємо ітеративно на кожен спринт. У нас є development cycle, да, спринти у нас тривають від одного до чотирьох тижнів. Якщо казати про Kanban, да, то як такового планування немає, воно відбувається за вимоги. Да, тут відбувається continuous flow, тобто задачі безкінечним потоком у нас ідуть. У Scrum, у Scrumban, да, є такий же самий підхід, да, планування відбувається тільки коли ми всі задачі вже, да, всі, всі айтеми були виконані, при цьому е, да, ітерації можуть так само існувати. А якщо казати про, да, оцінку, да, то в Scrum вона є обов'язковою, да, ми повинні оцінити кожну з наших задач, да, скільки часу вона буде займати, да, одна відносно іншої. У Kanban все це є опціональним, да, оцінка виконання задачі, нас більше буде цікавити саме, да, ліміт, скільки задач ми можемо одночасно виконувати, да, в одній колонці. У Scrumban естимація так само є опціональною, але у Scrumban з'являється наш ліміт Work in Progress item. Якщо говорити про Scrum, да, то change, да, наші зміни на робочий, да, те, що ми взяли спринт, то вони, ми не повинні міняти наш спринт. Да, тобто ми повинні дочекатися наступного спринта, якщо нам треба щось додати. Відповідно, у Scrum, у Scrum є ролі, да, це Scrum Master, Product Owner та команда. Якщо казати про Kanban, Да, то ми можемо додавати будь-які задачі, да, посередині нашої роботи, просто в залежності від того, який пріоритет буде у цих задач, ми будемо, відповідно, так швидко ми її будемо брати. Да, ролі у Kanban не є визначеними. Казати про Scrumban, то у нас так само, да, ми можемо щось додавати у фактичний, да, спринт, а при тому у Scrumban залишаються ролі. Scrum, Scrum нас чітко обмежує, да, мітингами, які є, це daily meeting, да, sprint planning, daily meeting, sprint review і ретроспектива. У Kanban жоден з мітингів не є обов'язковим, вони є за потреби, якщо щось потрібно. У Scrumban у нас є обов'язковими daily Scrum мітинги, всі інші мітинги вони йдуть за вимогою. В Scrum у нас основний є Product Owner, в Kanban у нас да, не, немає такої ролі, це все буде залежати, да, все, вона не є обов'язковою. У Scrumban такий же самий підхід. Зазвичай там може бути Product Owner, проте він може бути не обов'язковим. Отже, коли ми будемо використовувати Scrum, да, Scrum, коли у нас є маленькі айтеми, маленькі, да, задачі, яку ми можемо розбити на якісь маленькі шматочки і приносити оцей інкремент. В Kanban, да, коли у нас є часті зміни, коли нам треба, да, якась підтримка, да, багфікс, Kanban для цього буде підходити найкраще. Scrumban, да, буде підходити, коли в нас так само немає чіткої роадмапи, або у нас відбуваються досить часті зміни. Да, він більше буде нагадувати саме Kanban, да, у плані використання. Відповідно, якщо казати про Scrum, то артефактами в нас будуть, да, Product Backlog, Sprint Backlog, да, наша Scrum борда, графік, який ми будемо будувати, це Burn Down Chart. У Kanban, да, у нас артефактами будуть це Kanban борда і Cumulative Flow Diagram. Якщо казати про Scrumban, да, то в нас так само, да, присутня процес борда, і в даному випадку ми вже будемо будувати також Cumulative Flow Diagram, да, тобто з якою для оцінки швидкості, з якою ми будемо рухатись. На цьому в мене все. Якщо у вас є питання, можете їх залишити.